Привіт! Сьогодні поговоримо про магію смарт-об'єктів. Вони не завжди потрібні, але інколи без них було б значно-значно важче. По-перше, що таке смарт-об'єкти? Як ти зрозумів, що це є об'єкт, тобто це щось таке комплексне. Давай зробимо таку штуку. Я візьму шар, продублюю його. У мене є два однакових шари. Тобто, якщо я на одному щось намалюю, відповідно, на іншому його не буде, правда? Ну, тому що це окремі шари. Тепер робимо таку штуку. Я правою кнопкою перетворити на смарт-об'єкт. По ньому зараз я нічого малювати не можу. По цьому можу, по цьому не можу. Воно каже растеризувати, поки що ні. По суті своїй, візуально вони відрізняються от по такому значку, але всередині це є зовсім різні речі. Давай ми клікнемо по самому зображенню два рази, і ми потрапляємо начебто в окремий якийсь документ. Так? Давай зробимо тут таку штуку. Я створю в ньому новий шар, поставлю галочку, закрию, збережу. І ми бачимо, що у нас з'явилася ця галочка тут. Її не видно, її не зітреш, воно нам каже, що ми не можемо працювати. Але це є ціла папка, ціла ємність. Я заходжу сюди, цей документ, беру цю галочку, переміщаю от сюди, от, зберігаю, ну і відповідно ти розумієш. Наступна крута річ, яку смарт-об'єкти нам дозволяють, це є зміна розміру без втрати якості. Тобто, якщо я маю звичайний документ і смарт-об'єкт, давай я зроблю наступну річ. Я зменшую цей документ до найменшого, ну, до якогось такого розміру. І цей так само Ctrl-T зменшую до ось такого от розміру. Так? Тепер оцей знову ж таки Ctrl-T я повертаю в той самий розмір. І ми бачимо, який він виглядає. Я його приховаю. Цей Ctrl-T розганяємо. І ось що ми отримуємо. Так? Тобто при деформації в нас інформація втрачається, але це не стосується смарт-об'єктів, тому що це його лише зображення, його етикетка, а сама його суть всередині ось тут. От. Що нам це ще дає, яку можливість? Давайте це все відмінимо. Виберемо ось таку от річ. Сира фотографія, як бачиш. Я виділив об'єкт, беру, ізолюю його сюди. Припустимо, я додам фон, чистий колір білий. І ось тут от стою на вільному місці, перетворити на смарт-об'єкт. Тепер, що мені це дає? Якщо я продублюю цей от смарт-об'єкт, Ctrl-J, V, і, наприклад, я захочу розмістити цю шкарпетку ось так от.
Ось таким чином. Наприклад, тут підрізати. Ось. Ось таку от композицію в мене попросив замовник, до прикладу. Але якщо я збільшу, я побачу, що тут є якийсь дрібний пил, якісь несходження текстури. Давай подивимося, що ми можемо з цим зробити. Заходимо в будь-який з цих об'єктів, по суті своїй, це один і той самий об'єкт. Дивись, показую. Зберегти. Бачиш? Тобто я заходив в верхній, заходжу в нижній, це видаляю. Іду сюди. До прикладу, беру штамп. Прибираю ось так. Прибираю іншим інструментом, неважливо яким, тому що це зараз не настільки важливо, головне розуміння. Так, і ну, давай я одне якесь підправлю. От сходження текстури у верхньому. Ось так, добре. Так, ну, допустимо, ми зробили це у всіх. Зберігаю. І що я бачу? У мене тут все виправилось. І в мене тут все виправилось. Тобто я можу зробити 15 таких шкарпеток. Образно 15, так? Тобто ось так. Ось так. Більше того, тепер ось тут я вже можу змінювати. А, це вже така трошки складніша штука. Так. Я тут можу змінювати цей такого кольору в мене буде. Цей сякого кольору в мене буде. Але по своїй суті, якщо я зайду і захочу тут створити якийсь надпис. Давай виберемо колір якийсь такий. От.
То я отримаю логотип всюди. Круто? По-моєму, дуже круто. Тепер, ще що є крутим. Давай, ну, нехай буде. Тепер я захочу. Для шкарпеток це не добре підходить, не дуже підходить, але я захочу накласти сюди якісь фільтри на смарт-об'єкт. До прикладу, я візьму шум, додати шум. Стільки не накладається, це щоб добре було видно. І після того я ще його розмию чуть-чуть. Ось так. У мене є можливість кожен з цих фільтрів редагувати після того, як я його застосував. Воно все перемальовується, переробляється. Тому що до самої тої шкарпетки, яка всередині, воно не має відношення, тільки до його відображення. І тепер я можу це все зберегти собі як мою шедевральну фотографію. От що таке смарт-об'єкти. Доволі крута штука в певних моментах.